Одного разу війшов Ісус у Капернаум, і був там в одного сотника слуга хворий, що мав умирати. Він був дорогий для нього. Почувши про Ісуса, він послав до нього старших юдейських, благаючи його, щоб прийшов і врятував слугу його. Прийшли ті до Ісуса і почали наполегливо його просити, кажучи: Він достойний, щоб ти йому зробив це, любить бо народ наш і збудував нам синагогу. І пішов Ісус із ними, та як він уже був недалеко від дому сотника, вислав друзів, щоб йому сказати: Господи, не турбуйся, бо я недостойний, щоб ти війшов під мою покрівлю. Тому я не насмілився йти до тебе, але скажи лише слово, і слуга мій видужає. Бо і я чоловік, що стою під владою, маю вояків під собою, і кажу одному: іди, то йде, іншому ходи, то й приходить, і слузі моєму зроби це, і той робить. Почувши це, Ісус здивувався і обернувся, сказав до народу, що йшов за ним: Кажу вам, що і в Ізраїлі я не знайшов такої віри. І коли посланці вернулись додому, знайшли слугу здоровим. Слава Ісусу Христу! Дивлячись на сотника, про якого ми сьогодні прочитали, то можемо спокійно сказати, це є людина, яка показує довіру до Бога, якої немає серед ізраїльського народу. Це сам Ісус засвідчує. Кажу вам, що в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Якщо подивитися на сьогоднішнє писання, то можна зробити декілька таких гарних висновків. Дивлячись на цього сотника, можемо побачити турботу, яку він виявляє до свого слуги. Адже якщо добре подивитися на історію, то слуга, або як подає Святе Писання в оригіналі раб, це було майно чоловіка, який цим володів. І виявляти турботу – це було навіть дивно на той час. Адже якщо взяти навіть законне писання Римської імперії, то конкретно є прописи. Якщо твій раб старий або не може працювати, позбудься його. Якщо би навіть такого раба вбив господар, жодної відповідальності за це він не несе, бо це є його річ. Тут бачимо зовсім іншу ситуацію. Сотник турбується про нього, тим самим виявляючись людяність до цього слуги.
І це є досить промовистий акт для кожного з нас. Адже він тим самим промовляє і навчає, і є відповідальність один за одного. Чи є така відповідальність у родині, чи є така відповідальність у колективі, де працюємо, один за одного. Чи є ця турбота? Тому що цей сотник виявляє цю відповідальність і турботу до раба. Цей сотник також нас дуже гарно повчає. Він конкретно виявляє і говорить про смиренність до Бога. Тому що людина, яка є горда, вона ніколи не прийде до Бога. Гордість не дає преклонити свої коліна. Тому це і є один з найважчих і найтяжчих гріхів, і недаремно ангели через нього втратили свою святість, ставши впавшими ангелами. Він, цей сотник, усвідомлює дуже важливу річ, яку багато з ізраїльського народу не могли усвідомити і побачити. Адже всяка влада і всяка сила походить від Бога. Він є повновладний. І тому, усвідомлюючи це, він розуміє цю силу і владу також Слова Божого, що Слово Господнє має в собі велику силу. Тому він каже, не треба, щоб ти приходив, але достатньо твого слова. Серед ізраїльського народу цього не могли розпізнати. Але цей сотник, будучи поганином, язичником, він це в Ісусі Христі впізнає. Ізраїльський народ, який добре знав Писання, до якого Господь не один раз звертався, які мали пророків, які бачили, скільки Ісус робить чудес, не могли в Ісусі Христі розпізнати божественної сили. Він це робить. Він розпізнає божественну силу в Ісусі Христі. І він підкреслює дуже один важливий момент, сотник, своєю вірою. Віра не залежить від національності, як це вважали євреї. Вона не залежить від статусу, виховання, освіти. Але віра залежить від щирості серця людини, яке людина спрямовує до Господа Бога. І важливий також є нюанс. Це чудо. Чудо – це є відповідь на людську віру.
Благодать діє лише тоді, де справді є жива віра, яка дає Богові діяти і показує всю Божу милість. Тому сьогоднішнє Писання є досить промовисте до нас, теперішніх християн. Ми маємо пам'ятати один дуже важливий момент. Все залежить від Божої милості. Господь вирішує, і саме слово милість, або, якщо по-іншому кажемо, благодать, перекладається на українську мову безпосередньо як те добро, яке дано безкоштовно з волі власника цього добра. Боже, дай мені здоров'я. Якщо Господь хоче, Він дає. Це Його право. Це те, що належить Йому. І вимагати в Бога чогось ми не маємо права. Другий важливий момент, який ми також деколи забуваємо. Все, що робите одному з найменших моїх, те чините мені. Коли ми турбуємося про ближнього, це є вияв нашої віри, і яка свідчить, як я люблю Господа Бога. Якщо і подружжя, і дружина нападає на чоловіка, постійно свариться, а потім сідає молитися вервицю. Приходить до церкви, і в церкві така побожна. Стоїть питання, то чи справді любить вона Христа? Коли гнів і ненависть виявляє до свого чоловіка? Як кажуть теперішні богослови, це є лицемірство в християнстві в 21 столітті. Бо коли любить Христа, не мала би в своєму серці ненависті і злості до свого чоловіка, якому присягала і прирікала в любові. І те саме стосується чоловіка. Якщо він не поважає свою жінку або ставиться до неї не так, як обіцяв перед Богом, то чи любить він Христа? І третій важливий момент. Слово Боже має силу і вартість. По слові Христа відбулося. І це слово силу і по сьогодні має. Тому стоїть питання до нас. Якщо ми віримо, що справді Господь має ту силу, то читаємо ми Його Слово? Чи вивчаємо ми Його Слово? Чи цінуємо ми Його Слово? Чи намагаємося жити за Його Слово? Адже це все свідчить, яка є у нас віра, які ми є насправді християни.
Чи ми стаємо такими, як були євреї, чи наша віра така, як у цього сотника, який був далекий від істини, але в Ісусі Христі розпізнав Господа Бога. І він це засвідчив своїм вчинком, своєю вірою. Тому сьогоднішнє Писання нам ставить виклик, хто ми є і яка є наша віра.